Усім привіт! Сьогодні до мене приїхав цікавий комплект для запису відео та стрімів Fifine TAM вісім. У ньому одразу два елементи: мікрофон Fifine A M вісім та пантограф B M вісімдесят вісім. І це не просто мікрофон і кріплення, це готове рішення, яке можна відразу поставити на стіл і почати працювати. Тож давайте перевіримо, на що він здатний. І звісно, не забудь поставити лайкосик і підписатися на канал. Попереду буде ще багато цікавого. До речі, весь звук, який ви зараз чуєте у цьому відео, записаний саме на Fifine A M вісім, тож оцінюйте його прямо під час перегляду. У коробці нас зустрічає все необхідне для старту. Інструкція до мікрофону та пантографу. Сам мікрофон Fifine A M вісім з поп-фільтром. Підставка до мікрофону. Кабель U S B Type-C, пантограф B M вісімдесят вісім з кріпленнями на стіл і шестигранник для регулювання пантографу. Мікрофон доволі легкий і солідний, металевий тримач, фарба рівномірна, нічого не скрипить. Пантограф теж не якийсь іграшковий, товсті металеві труби, міцні пружини та плавний рух без люфтів. Мікрофон має стильний сучасний вигляд, приємний на дотик, під поп-фільтром є металева решітка капсуля і підсвітка на нижньому контурі. На корпусі є дві сенсорні кнопки. Перша м'ют для миттєвого вимкнення звуку, друга зміна режимів підсвітки. Якщо її затиснути, можна повністю вимкнути чи увімкнути підсвітку. Також тут два колеса регулювання. Одне керує гучністю самого мікрофона, друге гучністю навушників, якщо ви підключите їх напряму. Все розташовано логічно, а керування інтуїтивне. Можна змінювати параметри навіть під час стріму, не відволікаючись від процесу. Пантограф B M вісімдесят вісім кріпиться до столу струбциною і дозволяє відрегулювати мікрофон у будь-яке положення. Він не заважає на столі. І що важливо, у ньому передбачене внутрішнє прокладення кабелю, нічого не звисає та не плутається під руками. На нижній частині мікрофона розташовані всі роз'єми. Fifine A M вісім підтримує два варіанти підключення: U S B Type-C для прямого підключення до П К або телефону та X L R для підключення до аудіокарт та мікшерів. Також є вхід три з половиною міліметри для навушників з функцією прямого моніторингу без затримки. Це дуже універсально. Початківці можуть просто вставити кабель і працювати, а досвідчені користувачі інтегрувати його в професійну студію. Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас тест звуку на Fifine A M вісім. Ось сюди він, присутній на вашому екрані, на вебочці, ось сюди старий мікрофон. Е, значить, в O B S він у мене ось вибраний, мікрофон Fifine. Зараз він звучить уже трошечки підналаштований, ще потрібно погратися, тому що трохи не сходяться настройки з старим мікрофоном. Давайте подивимося, як воно буде, якщо я виключу фільтри.
Усі повністю, да, і ви мене будете чути без налаштування. Ось так от воно чутно. Е, по столу ми б'ємо все чути, все чути, тому я, друзі, не знаю, хто каже, там, що включив і все працює чудово, можливо, просто з друзями в кесочку пограти, да, воно все чудово там чи в танчики. Е, але якщо ви хочете стрімити чи записувати, то потрібно трошечки попрацювати над налаштуваннями. Я от поки що поставив ограничитель, компресор, розширитель, трьохполосний еквалайзер і плагін на цей, во, як воно, шумодав. Коротше, ось так от. І тепер от з плагінами мене отак от чутно в о бе ес. В принципі, потім я вивожу його віртуальним кабелем на Discord і в танках, везде, коротше, використовую через віртуальний кабель. Давайте щось поговоримо. Всім привіт, друзі, з вами theXIMIK, і сьогодні у нас стрім на два сім дев'ять будемо брати три позначки за стрім. Да-да, будемо брати на два сім дев'ять три позначки за стрім. Раз, два, три, чотири, п'ять, як мене чути. І тепер вмикаю фільтри. Поїхали. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо брати позначки на два сім дев'ять за стрім. Три позначки, планочка у нас п'ять тисяч плюс. Не знаю, чи в нас вийде, чи не вийде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отак от мене чути з налаштованими в о бе ес плагінами. Можливо, якщо б була б X L R підключена мікрофон по X L R, було б краще б чути. Плюс аудіокарта, да, оце все воно налаштовується, і тоді чище звук, гарніше чути, але отак от як є. Так що не знаю, що я вам там в відосі наговорю, але мікрофончик виглядає дуже чудово, в принципі, що тут можна швиденько вам розкажу, да? Без закадрового голосу. Є у нас кнопка Mute, ось сюди позаду вона у мене. Натискаю, дивіться, раз, два, три. Тепер вмикаю. Чікс, і все мене чути. Також у нас є е, зміна кольору, але ви його не бачите, це ви будете вже на відосіку бачити. По мікрофончику тикайте теж. Хоп, синенький, голубенький, зелененький. Коротше, все, що потрібно. Також є у нас чутливість мікрофону, я її вже крутити не буду, бо трошечки підналаштував. Можете чікс, додати гейн, у вас буде чути гучніше, або зменшити себе. Також у нас є звук для навушників, якщо ви хочете себе прослуховувати, умікнули, чікс, і чуєте себе. Але мені це незручно, тому що в мене йде в, в уші сам мій голос, і я тупо збиваюся. І зараз, в принципі, трошечки, да, троїть. <laughs> Але як є, це перший раз у мене такий запис в прямому ефірі, без підготовки якось, без сценарію. Що ще сказати? Пантограф теж, даже от, кстати, по налаштуванням. Дивіться, все наче з шумодавом, з усім, але коли ми шевелимо пантографом, то я думаю, ви почуєте, що є якийсь шорох. Ну, в принципі, раз, ось сюди, кстати, підсвіточка.
Все видно, все бачите, да? Підключено по Type-C. Опустили легесенько все, тільки чуть-чуть уверх. Оп. Мікрофон легенький, стойка, в принципі, плотна, така потужна. Є, значить, кабель мен-, кабель менеджмент проложив, все, не треба стяжечки, оце колхоз, оце і все. Зараз усе для людей робиться, в принципі, все чудово, все круто, все класно. Струбциною ми зафіксували, і все круто, все чудово. У мене вже, блін, в комп'ютері немає, кстати, ю ес бі, куди пихати. Може, стільки всього підключено, що це просто жесть. Ну, це вже лишнє, я думаю. Наче все розказав, можливо, там ще за кадровий буде, щось ви подивитесь у відосі, тудим-сюдим, п'яте-десяте, протискайте вподобайки, підписуйтесь на канал. В принципі, мікрофончиком задоволений, мені пот-, подобається, як він виглядає, як він тепер у мене стоїть на комп'ютері, ой, на робочому столі, з пантографом, все в комплекті, все дуже зручно. Уже нарешті підналаштував я його і тепер, в принципі, good job. Все, друзі, я полетів, далі додивлюйтесь ролик до кінця, обі-, обов'язково пишіть коментарі і до зустрічі на стрімах. Пока-пока. Поп-фільтр чудово прибирає вибухові приголосні, типу П і Б, тож навіть близька робота з мікрофоном не створює пшиків. Пантограф тримає мікрофон у стабільному положенні, навіть якщо часто його рухати. Можна підняти, відсунути, повернути, і це все без скрипів чи вібрацій. Підсвітка кнопки Mute, швидко бачиш, включений мікрофон чи ні. Регулятор гучності на корпусі, не треба лізти в налаштування. Подвійний тип підключення ю ес бі та X L R, сумісність з будь-якими тримачами і кронштейнами, завдяки стандартному різьбовому кріпленню. Fifine tam вісім – це комплект, який дозволяє відразу отримати готове рішення для стрімів, підкастів, запису відео чи навіть для розмовин з друзями в Діскорді. Ви отримуєте якісний та сучасний мікрофон з чистим звуком, професійний пантограф з внутрішнім прокладенням кабелю, універсальність підключення ю ес бі або X L R. І все це в одній коробці, без потреби докуплювати окрему стійку, поп-фільтр чи кріплення. Якщо ви хочете прокачати свій звук і відразу отримати готовий професійний сетап без довгих пошуків і підбору сумісних деталей, Fifine Tam вісім стане вашим простим і надійним рішенням. Розпакували, підключили, і ви вже звучите як профі.